Новолуння в Леві 4 серпня, що принесе кожному знаку зодіаку. Дивимося сьогодні свій знак по сонцю саме і дивимося, що ж підказує тобі Всесвіт, яка подія, яка найближча подія тебе чекає. Почнемо з Овнів. Овнів цікаво, тому що це справді нове починання. Для тих, хто підприємець, хто має свою справу, це дуже класний посил на те, аби започатковувати, оформляти документальні справи якісь робити. І може виникнути таке, що ви давно навіть не очікували від себе, що зараз захочете щось започаткувати. Ідемо до тельців. Тельці, Тельці будуть відстоювати свої кордони, свою думку, свої права. І це буде не завжди просто і не завжди спокійно. Тобто може йти через конфлікт ситуація, яка буде провокувати вас з іншими людьми так взаємодіяти, аби відстояти свої кордони. Близнюки. У близнюків класна карта, тому що зараз до вас ідуть знайомства і знайомство з людиною, яка може вам допомогти, дати новий напрямок, курс, відкрити інформацію, поділитися з вами якоюсь своєю експертною думкою. Це якийсь експерт, який на вас направляє і, до речі, в дуже вірний напрямок. Тому слухайте інформацію від інших людей, кого ви вважаєте старшим по званню, більш таким рухомим, знаєте, типу той, хто більш ризиковий. Це взагалі час ризику для вас. Далі йдемо до раків. У раків нове починання, можливий новий роман, можливі нові стосунки, можливі дуже вдалі знайомства. Звертаємо увагу на все, що приносить новизну в ваше життя. По цьому новолунню конкретно людина вас може вразити, так, знаєте, направити до себе. Ви можете захопитися кимось, це може викликати дуже бурні емоції, роман і, власне, який захочеться почати. Левчики. У левчиків цікава карта, тому що це карта, коли ви пишете листи, вам пишуть листи, ви спілкуєтеся і, можливо, навіть будете спілкуватися з кимось, з ким давно був втрачений зв'язок. Хтось вийде на контакт і доведеться, можливо, навіть про щось домовитися, щось переоформити. Може бути таке, що до вас прийдуть якісь документи, які вас якби зіштовхують, об'єднують з іншими людьми. Далі діви. Ох, у дів. Енергійна взаємодія. Хтось вас запалить своєю ідеєю, ви захочете до когось прислухатись. Це дуже цікава карта, тому що це, в принципі, комунікація з сильною, енергійною, запальною людиною, яка дає вам шанс або долучитися до якогось починання проекту, або просто так до себе притягує оцією цілеспрямованістю. Для жінок це класна взаємодія, бо це може бути чоловік, який дійсно бере ініціативу і хоче вас завоювати. А для чоловіків може бути вдале партнерство, коли ви орієнтуєтесь на людину, яка вас веде за собою. А далі йдемо до терезів. Терези, починання, хочеться зрощувати свою творчість, проект, щось нове, романтичне. І це може бути зрощування і ваших стосунків з якоюсь новою справою, з людьми з нової справи, з новим оточенням людей. І знаєте, це як піднімає у вас дух, дає вам надію і Долучитись до людей, які вас стимулюють. Погоджуйтесь на всі запрошення піти кудись. Вони будуть до вас приходити. Ці запрошення можуть прийти от неочікувано, саме в новолуння. Йдемо до скорпіонів. Скорпіончики. Карта, коли вам все вдається, ви йдете на правильному шляху і отримуєте підтвердження, і навіть фінансове від того, що рухаєтесь правильно. Від попередньої взаємодії нарешті приходять дивіденди. Дуже хороша карта на отримання нарешті прибутку від діяльності, в яку давно вкладали, можливо, навіть забагато вже вкладали і плюнули, що вже звідти нічого не вийде. А зараз результат прийде. І далі йдемо до стрільців. Стрільці, карта взаємодії. Ох, будете зі своїм партнером виясняти відносини, до чогось домовлятись, можливо, навіть до чогось, що змінить статус ваших стосунків. Тож направте свій фокус уваги на взаємодію зі своїм партнером в особистому житті. А якщо партнера немає, то знайте, ця карта повертає колишніх. <laughs> Далі йдемо до козирогів. У козирогів хороша фінансова карта. До вас відкриваються нові джерела доходів або якісь надходження. Ви можете знайти якийсь ресурс або для себе щось важливе купити, дозволити собі більше. І, до речі, неочікуваний прибуток, прихід, знахідка може вас приємно здивувати. Можливо, просто хтось вас порадує подарунком. Далі йдемо, звичайно, до водолійчиків. І водолійчики у нас цікава карта. Ох, щось за кимось ви засумували або хтось за вами. І ця людина, про яку ви думаєте, і зараз ось подумали, вона вийде на зв'язок. Ви будете з нею комунікувати. І знаєте, не факт, що це до чогось приведе, але буде розмова, приємна бесіда. А для когось це просто звернення до психолога або пошук нарешті вдалого спеціаліста, який вас розрадить, з яким можна поділитися різними темами. Тож для сфери сервісу, якщо ви там працюєте, це карта класної взаємодії, як з клієнтом, або якщо ви клієнт, з кимось, з ким будуть душевні розмови. Ну і далі рибки. Рибки, нові знання йдуть до вас, погоджуйтесь, а також діліться своїми знаннями. Це карта, яка говорить про те, що будуть вам пропозиції, щоб ви когось навчили або вас чомусь навчили. Ці знання необхідні і вам, навіть якщо ви ними ділитесь, тому що вчитель завжди вчиться тоді, коли навчає ще когось. Це відкриття нової інформації через знання, які вам максимально будуть потрібні найближчим часом. Тому не відмовляйте собі, якщо давно думали чомусь навчатись, зараз саме влучний період. Тільки подивіться в натальній карті, в яких сферах це навчання найкраще для вас стартує, тому що по ретро Меркурію йде приторможення нашої такої розумової діяльності в момент цього новолуння, він ніби трошки гасить нас. Ми не завжди осознаємо, там, розуміємо те, не завжди здатні усвідомити і побачити те, що у нас ось тут на плаву видно перед нами. Але це чудовий шанс відкритись новим знанням. Я бажаю вам максимального благополучного новолуння. Приймаючи карту, залишайте коментар з фразою «Я приймаю». Підписуйтесь та діліться цим відео, а також збережіть, аби після новолуння перевірити себе, як саме прогностика Таро відображається на вас індивідуально.